Дядьку, про яке кущення ти мрієш при такій густоті чи нормі висіву триста кілограмів шість мільйонів га? Можливо, ти сорти пшениці, які не кустяться, захочеш поспілкуватися тра-та-та. Слухай, колега Іван Сурджей чи Сергей, не знаю. Дивися, Сергій, я вам тобі скажу одну історію. Я двадцять років в агрономії і дуже велику частину життя я працював в холдингах. Я знаю дуже багато і попробував дуже різного, розумієш? Від ноутіла, блін, до оранки, від оранки до стріптіла, від стріптіла до мінімалки. Я такі речі пробував, що дай Боже, щоб ти ще там понавипробував скільки, скільки я випробував. І займався демо, і розвитком холдинга, і так далі, і так далі. Я розповідаю тобі зараз ситуацію, коли на полі, на полі вже немає більш, ну майже три тижні немає опадів, повністю все к бісовій матері висохло, з якою густотою сіяти? Хто знає? Ти можеш мені гарантувати, що я посію два і вісім мільйона, тут сіють сусіди в нас два і вісім, два і дев'ять, що в мене буде кущення? Ти гарантуєш це? Ти гарантуєш моїм власникам сім тонн, наприклад, наступного року? Тому що трандіть, вибач за слово, і писати всі можуть. А гарантувати щось або хоча б забезпечити фундамент врожаю ніхто. Тому що, щоб продати насіння, всі розповідають низькі норми. Сійте низькі норми, бо все хорошо. А які, блін, тут хорошо? Вчора подивився, то саме ще на два тижні без дощів. Тобто дощі нам обіцяють десь на початок жовтня, як і минулого року. Яке, блін, кущення в жовтні, по великому рахунку? Дай Боже, щоб воно посходило. А ви мені тут розповідаєте, як треба жити. Знаєте, в мене дуже багато спеціалістів, як кажуть, які вважають, що вони такі вже грамотні якісь. Я не вважаю, що я саме там умний і так далі. Але мого досвіду, я вважаю, достатньо, щоб забезпечити реальний врожай, який щороку в цьому році, ну, в господарстві піднімається. І ваші стратегії, вони, в принципі, можливо, і правильні, але, наприклад, Патрас не дуже кущиться. От у Патроса кущення, ну, слабеньке, давай тобі скажу. Так само, як в українських сортів. А, роз-, а чекати на милість Господа Бога, в нього і так багато роботи. Моя задача забезпечити результат, розумієте? Якщо зараз на Західній Україні сіяти, і там опади є, або в Закарпатті, як хлопець там вчора писав, опади є, все добре. Та які питання? Сіяти хоч і три мільйони. Але, блін, в мене нема дощів вже місяць. І ще обіцяю, дві неділі не буде опадів, розумієте? Про що ми фантазуємо? Які там, блін, не знаю, там сіє три, два, чотири мільйони. Ваше право, сійте як хочете. Я відповідаю за результат, розумієте? І в мене задача відповісти за результат і не підставити господарство, щоб його на коліна не поставити, розумієте? Оце моя задача. А ви сійте скільки хочете. Я своїм партнерам рекомендую в лісостепу в моїй зоні сіяти три, там шість мільйонів, триста кілограмів. Успіхів вам!